Планета кіно. Це щось. Якщо твоя киця мандрівниця. Якщо твій бик знерацька зник, а корова щезла знову, тобі потрібен я. Хепек. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув ти найкращий! Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою піглз. Том взагалі крадеть сломіннят. Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Ой, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода. Крутяк. Активувати прискорювач руху. Активовано. А тепер вже по повній. Тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачук захотів собі слоненятко для шоу. Я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю, що він уговорю. Гей, піклз, ходімо, дівчинка. Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклз? Стрибачук забрав. І Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Зубанчику, допоможеш. Що це за одоробло? Три стемніть. Васкі безпеки! Десять! О все ша! Дев'ять! Саме тому співаки будуть бомбезними! Президент! <звіл�и> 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 Що в тебе покрутило, дурко! пять чотири три два один Маєш план пасі. Я вже викликав підмогу. Супер ку ку, -ку, -ку. супер півень курс. Реально ну, треба рятувати слоняку. А? Я згоден. Плюс ще щось белькутів про лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє, тобто його ім'я так хіт-пік.